Єдина країна – гасло, яке стало актуальним у нашій державі у березні минулого року, коли на нашу землю прийшли окупанти з Росії. Ці слова є лозунгом української молоді, яка подорожувала містами країни, щоб зламати стереотипи про регіони, розвіяти міфи про бандерівців, фашистів та нацистів.
У нас как бы есть такое вот на Восточной Украине такой самый, наверное, ужасный стереотип про каких-то там бандеровцев и вот как они тут едят кого-то или не едят. Но я удивилась, когда этого не было. Вот, и я поняла, что люди здесь гораздо адекватнее, наверное, чем у нас, более, ну да, более европейские, более, что ли, воспитанные.
Активісти відчули козацький колорит Запоріжжя, величність морського Херсона, затишок культурного Кіровограда та європейську привітність Чернівців. Участь у проєкті взяли молоді люди віком від 16 до 25 років.
Ми поспілкувалися зі студентами, і вони дуже радо нас зустріли. Нам було про що поговорити, тому що в них свої стереотипи про Запоріжжя, а в нас були свої про Чернівці. Взагалі, ну, як позиція одна і та ж, але просто вони думали про те, що в нас козаки ходять по місту на конях, але це неправда.
Маргарита приїхала з Херсона. Раніше дівчина разом з друзями побувала у Львові. Там вони провели експеримент.
Ми почали говорити російською мовою, причому такою, знаєте, з «що», це так, щоб, ну, може, позляться. Ні-а. Ніхто не позлився, ніхто нам нічого такого не сказав.
А ось що запам'яталось найбільше дівчині в Чернівцях.
Ми пройшлися по вулиці Ольги Кобилянської, дуже цікаво, тут багато крамниць і такі назви цікаві, і взагалі слова деякі ти чуєш перший раз. Дуже багато людей, і здивувало те, що в центрі, от в центрі міста, дуже мало реклами.
А ось учаснику з Чернівців найцікавіше було вивчати культурний осередок південно-східних регіонів.
Я очікував те, що ці осередки будуть дуже серйозно піддаватися впливу російської моделі, так як там у них відбувається цей весь процес культури. Натомість я побачив інше. Я побачив центр європейської інформації, які дуже кльово працюють і дуже кльово юзають публічний простір.
У майбутньому активісти планують відвідати й інші міста, в яких ще не бували. Юрій Гомонович, Микола Остафій, Чернівецький промінь.